Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні оглянемо на перший погляд однакові трактори. Це Булат 244 і Булат 244 L. І розберемо, які між ними відмінності. На перший погляд вони дуже схожі. Здається, що це той самий трактор. Але зараз обійду, покажу ззаду найперша відмінність. Якщо взяти Булат 244, він йде метр по центрам, тобто на міжрядку 50 см хто садить. Булат 244 L йде на міжрядку метр 20 по центрам, тобто міжрядка 60 см. Також звернемо увагу на задні мости Булат L і звичайний. Задні мости в Булата 244 L потужніші, ніж звичайного. Також є відмінність по коробці передач. Звичайний Булат має коробку передач на 3 швидкості і одну зворотню. І рычаг КПП розміщений по центру. Булат 244 L має вже коробку на 4 передачі вперед, одна назад, і бокове розміщення важеля КПП. Ну і відповідно і в того, і в того повишені, понижені, тобто даний трактор має 6 швидкостей вперед і одну швидкість назад. Булат 244 L має 8 швидкостей вперед і 2 швидкості назад. Також відмінність по резині. В Ельки резина задня стоїть 9,5 на 24. Ось. Передня резина стоїть 6 на 16. В Булата звичайного передня резина стоїть 6,0 на 14, тобто менша. І задня стоїть 9,5 на 20. До речі, дуже часто питали, трактор на міжрядку 50, маленький, маневрений. Це як варіант може бути Булат 244. Двигуни в них однакові, стоять КМ 385, що дуже приємно, їх люди люблять.
В обох тракторів є крила, навіть присутні бризговики. В Булата 244 звичайного, як на мене, трішки незручно розміщений педаль газу, важко ногою туди попадати. В 244 вже більше місця і зручніше. І, до речі, зверніть увагу на коробку передач, що вона Булата Ельки виступає буквально на сантиметрів 8-10, так само як в Оріона РДшки. В Булата звичайного розміщений тунель майже повністю виступає. Тобто в Ельки майже рівна підлога, можна сказати. Набагато зручніше. Показчики, як на мене, старомодно, але зручно. Якийсь показчик зламався, ви вийняли, за 500 гривень купили, поставили новий. Тому що багато тракторів переходять більш на сучасні, ставлять суцільну панель, тобто у вас якийсь показчик зламався і вам треба міняти всю панель, а не один показчик. По куту розвороту спеціально вивернули колеса на максимум. Якщо взяти вельки, колеса мають більший виворіт, ніж звичайного. Тобто більш маневрений буде. По ціні саме цікаве. Булат 244 на міжрядку 50 см коштує 5400 умовних одиниць. І Булат Елька з посиленою коробкою на підміжрядку 60 см коштує 5900. Ну, скажімо, 500 доларів. Для кого багато, а хто вирішить доплатити і купити більш зручніший. Заїжджайте до нас, знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинку. Найбільший вибір тракторів в центральній Україні і, можливо, в самій Україні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо раді допомогти підібрати вам трактор. До нових зустрічей!